Депутати три із п'яти партій, які пройшли до Ради Львівської О Т Г, двадцять четвертого листопада провели першу сесію. Як повідомляє кореспондент Радіо Свобода, на ній були присутні депутати від Європейської солідарності, Варти, ВО «Свобода». Депутати від партії «Самопоміч» і «Голос» у засіданні участі не взяли, заявивши, що їм не повідомили з міської Т В К про те, що запланована сесія. Депутати трьох політичних сил склали присягу, обрали тимчасову президію. Рішення про тимчасову президію вони пояснили тим, що на сьогодні не оголошені офіційно результати виборів голови Львівської О Т Г. Сьогодні депутати провели першу сесію і виконали постанову Т В К. Зараз встановлюємо результати по меру. Для цього дається три дні. Буде постанова по меру, оголошено про сесію і представимо мера. Ми маємо закон про місцеве самоврядування, який зобов'язує провести сесію у певні терміни. Ми провели її у встановлені терміни, заявив голова Львівської Т В К Ігор Сліпицький. Представник Європейської солідарності Петро Адамик пояснив позицію депутатів, чому вони провели сесію. Голова Т В К виніс законне рішення і закликав до депутатів до праці. Нам Т В К повідомила, робоча президія у консультаціях із новим міським головою напрацює порядок денний на наступну сесію, оприлюднить його і призначить сесію через десять днів після оприлюднення, сказав Адамик. Тим часом Андрій Садовий, який попередньо вчетверте обраний мером Львова, тобто нині головою Львівської О Т Г, заявив у коментарі, що міська Т В К спершу ухвалила рішення про скликання сесії третього грудня, а в ніч виборів замінила дату на двадцять четверте листопада. Порушена традиція міста, бо у нас завжди на сесії першим бере слово капелан. Присягу зачитує найстарший депутат міськради. Є певний символізм. Фактично, від сьогодні незрозуміла ситуація з повноваженнями міського голови, бо сесія, яка відбулась, припиняє повноваження міського голови. Юристи вивчають це питання. Якщо мене проголосять головою, то я зобов'язаний вести сесію, наголосив Андрій Садовий. Перша сесія тривала кілька хвилин. Депутати обрали тимчасову комісію з представників п'яти партій, яка сформує порядок денний сесії.
Депутати від «Самопомочі» і «Голосу» Роман Федишин і Віталій Троць сказали Радіо Свобода, що їм Т В К не повідомила про сесію, що вони не склали присягу і без їхнього відома їх включили у тимчасову президію. Другий тур виборів міського голови Львова відбувся двадцять другого листопада. За даними екзитполів, чинний мер Андрій Садовий здобув понад шістдесят два відсотки голосів виборців. Садовий очолює Львів з дві тисячі шостого року.